Півтори тисячі снопів та два місяці роботи. І ось він, павільйон у трипільському стилі, показує директор Державного історико-культурного заповідника, присвяченого цій древній культурі, Владислав Чабанюк.
Там буде екран, ми там будемо дещо показувати, розповідати, а на вулиці буде поруч, ну не прямо там біля очерету, але трохи далі, відтворене, відтворена піч, відтворений горн за зразками археологічних знахідок.
Та найцінніше зберігається ось під цією стріхою, каже пан Владислав.
Лампи.
Це сховані древні багатоканальні гончарні горни, печі. Їх знайшли під час розкопок у сусідньому селі.
Їх два, але, зокрема, ось оцей, він перевезений був у дві тисячі тринадцятому році, вже одинадцять років тому назад, з тальянок. І отут залишки гончарного горна, багатоканального, там два канали, один козел. І коли ми тут все закінчимо, ми знімемо цей шифер, ми розчистимо, акуратненько відкриємо це все.
Павільйон облаштують всередині, додає, тут буде стилізована люстра, а вікна засклять.
В трипільський час тут ще було плетиво і закидали глиною з половою. О, ну а ми тут будемо ставити наші бушні сірого тону склопакети.
Стріху з очерету облаштовують майстри з Полтавщини. Кожен сніп вкладають власноруч, говорить Станіслав Фесенко.
Ми приїхали вже на закінчення. Він рівняє дах, так скажемо, ставить усе на своє місце. Те, що осунулося, щоб вона була рівненька, гарненька.
Таку українську автентику чоловіки відтворюють по всій країні, додає майстер. Користуються підбивалом та драбиною з гачками.
Кописточка, щоб рівняти низ, ну, щоб рівненький був, підбити його. Спеціальні стульчики, коси. Ну, воно заціпається за проволоку, щоб не ну, лазити, так скажемо, по стрічці. Цікава, досить така оригінальна робота.
Свою роботу майстер Петро Бурячинський називає мистецтвом.
Ось дивишся, що ну, нема нічого на даху, е, і поступово-поступово воно формується, і, ну, і гарно таке виходить. Тому для мене це як мистецтво. Тут дах більш такий він пологий, і для того, щоб ну, воно не протікало е, ну, там, від снігу, то бажано робити його товстішим трішки.
Кошти на створення павільйону дали доброчинники, відвідувачі заповідника «Трипільська культура», розповідає пан Владислав, аби зберегти, каже, унікальні гончарні горни, які вже почали руйнуватися.
Біля десяти років вони стоять. Уже почало розсихатися дерево, і ми бачимо, що вже навіть унікальні оці об'єкти, вони теж вже почали, їх потрібно зберегти в кращих умовах. Після екскурсії до нас прийшли, сказали, ми хочемо вкласти у цей об'єкт свої гроші.
Завершити роботи планують до кінця року, розповідає директор заповідника. Все залежить від того, настільки погода сприятиме майстрам. Тетяна Омелян, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.